Сполучені Штати Америки перевіряють на місці, що зброя, яку вони передають в Україну, не потрапляє до інших рук. Речник Пентагону повідомив, що Штати почали проводити виїзні інспекції запасів зброї в Україні, щоб переконатися, що зброя США не перенаправлена незаконно в інші країни. Речник Пентагону, бригадний генерал Пет Райдер, сказав на брифінгу, що США мають невеликі групи, що складаються з персоналу посольства, які проводять деякі інспекції зброї, наданої Україні, щоб запобігати її незаконному поширенню. Це бойові загони, сказав, це не бойові загони, <laughs> сказав Райдер, це лише відповідальне управління можливостями, які ми надаємо українцям. Він додав, що США не мають жодних ознак того, що мало місце незаконне поширення можливостей, які США надали українцям. Власне, про нашу співпрацю зі Штатами, вибори у Сполучених Штатах, а також інші міжнародні події ми поговоримо із Олександром Краєвим, американістом, керівником програми Північна Америки, Рада, Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаємо вас.
Так, доброго дня, вітаю.
Ось, власне, Штати роблять ось ці перевірки, як ми використовуємо зброю. Тут викликає, виникає запитання, а з чим пов'язано ось це все? І з тим, що деякі республіканці ось перед виборами почали піднімати питання контролю допомоги Україні?
Насправді так, це перша річ, тому що питання, по суті, піднімалося спочатку навіть не стільки про контроль, скільки, а чому ми Україні так багато даємо, коли в нас самі такі великі проблеми. Тобто, насправді, дуже правильно і дуже логічно, що ми вирішили ось ці питання закрити саме шляхом перевірок, саме шляхом, ну, скажімо, більшої довіри і більшої відкритості. Тобто це не питання, що давайте зменшимо Україні постачання, тому що вони не хочуть нам нічого давати. Навпаки, ми показуємо, що ми відкриті до співпраці, ми готові звітувати про те, як використовується це озброєння, і ми готові показати, що це дійсно приносить результат. Тому, по-перше, це так, щоб, умовно кажучи, закрити питання тих республіканців, які в цьому сумніваються. По-друге, це щоб повністю нівелювати трампійський наратив, тому що ми знаємо, що Трамп і республіканці, які з ним афілійовані, вони не просто кажуть про перевірки, вони кажуть про повне скасування підтримки для України, або як мінімум його радикальне зменшення. Тому нам треба побороти ще й цей наратив. Ну і третій наратив, який зовсім нещодавно з'явився, це той наратив соціалістів-демократів про те, що допомога Україні лише підживлює конфлікт. Ми маємо показати, що насправді ефект зворотній.
Тут цікаві дані опитування Pew Research, які були оприлюднені у вересні, те, що більшість прихильників обох американських партій вважають, що США надають Україні приблизно достатню або навіть недостатню допомогу. Проте при цьому тридцять вісім відсотків республіканців на той момент уже вважали, що США надають Києву надто багато допомоги. Тоді як у березні такої точки зору дотримувалося лише дев'ять відсотків із них. Тобто, ну, такий великий ріст суспільної думки не в нашу сторону. Про що це каже, на вашу думку?
Ну, це каже про те, що перед виборами, як завжди, загострюються усі протиріччя, усі протистояння, загострюється питання того, чи правильна була політика попереднього конгресу, попередньої адміністрації чи ні. Відповідно, конгресмени, які хочуть здобути посаду, вони набагато більш радикальні в своїх заявах, вони дійсно будуть намагатися показати, що от, вибачте, на фразі попередники все робили неправильно, а ось ми прийдемо і все буде добре. Тому те ж саме ми бачимо в усіх питаннях. Ми бачимо дуже різке загострення в питанні, коли це стосується Китаю. І знову пішла дуже сильна поляризація. Те саме ми бачимо в питанні абортів і їх федеральної або штатівської дозволеності. Те саме ми бачимо в питанні вакцинації, нових обмежень щодо ковіду, які знову можуть повернутися. Тобто україн-, українська тематика цілком логічно стала частиною передвиборчого протистояння. І українська тематика цілком логічно, звісно, актуальна для багатьох виборців. Тому чому зменшується цей відсоток? Тому що на фоні економічних проблем американці починають мислити категоріями внутрішньої політики. А тут ще додається це загострення перед виборами, і тому виходить такий доволі небезпечний, як здається, для нас коктейль.
А чого нам чекати від проміжних виборів у США? Як може змінитися конфігурація у Сенаті та Палаті представників? Приблизно от на даний момент, за от кілька днів фактично до виборів, що ми бачимо?
Ну, останні прогнози говорять про те, що республіканці все-таки забирають собі палату представників. Тут важливо сказати, що це не буде там повальна більшість шістдесят п'ять-сімдесят відсотків, як їм пророкували раніше. Зараз ми кажемо про перевагу в районі п'ятдесяти двох — п'ятдесяти трьох відсотків. Тобто перевага незначна, а тому по деяким питанням їм все-таки доведеться досі домовлятися із демократами. Сенат дуже ймовірно залишається розділений пополам, п'ятдесят на п'ятдесят. Але так як у Камали Харріс, віце-президентки, буде вирішальний голос, відповідно, демократи матимуть перевагу в Сенаті. І таким чином у нас виходить дуже і дуже непогана ситуація, коли ми маємо збалансований Конгрес, одна палата республіканська, інша демократична, ми маємо проукраїнського демократичного президента, і тому з точки зору українського порядку денного все буде навпаки позитивно, тому що це буде збалансований підхід без жодних ухилів в радикально негативні сторони. І для самих американців це насправді також буде великий позитив, бо необхідність такої співпраці буде робити політику більш зваженою і не дозволить, умовно кажучи, умовному Трампу знову прийти до влади або знову сильно впливати на політику.
А від деяких республіканців от останні місяці звучали навіть настільки радикальні заяви, що навіть припускали імпічмент Байдену, що деякі хочуть оголосити, запустити цей процес. Ну, це б стало дуже гігантською проблемою для нас. Це взагалі вірогідно?
А, насправді зараз ми, ми
Проблемою, перепрошую, проблемою для нас, так.
А, це, це може бути для нас проблемою, але поки що це, знову ж таки, скоріше просто загострення риторики. Тому що ми, нам треба розуміти, як проходить процедура імпічменту. Спочатку це має бути обговорено у відповідних юридичних комітетах Палати представників і Сенату. Потім це має бути проконсультовано з Верховним судом Сполучених Штатів, мають бути довготривалі консультації з юристами. А зараз, навіть незважаючи на те, що в Верховному суді є певна перевага консерваторів, ну все-таки це нелогічно, неправильно і навіть з юридичної точки зору не співставно із тим, що насправді робив Трамп і робить Байден. Тому нема жодних юридичних основ зараз оголошувати чи навіть починати процедуру оголошення імпічменту для президента Байдена. Тому сприймаємо це лише як загострення риторики, сприймаємо це як такий комплекс образи, що от нашому президенту імпічмент оголошував, демократичному що не будемо. І насправді поки що далі риторики ця справа ну, не має зайти.
А скажіть, що зараз відбувається із Трампом? Чи він продовжує свою, скажімо так, повернення в своє, своє повернення в політику?
А він намагається, як мінімум через людей, яких він підтримує, через республіканців, які отримують його, його підтримку на цих проміжних виборах. Він дійсно бачить все більше і більше конгресменів, які готові говорити про те, що так, ми трампісти, ми представляємо його інтереси. Але в той момент треба розуміти, що з усього оточення Трампа всі або сидять, або під слідством, або, або до цього сиділи. Тому насправді тут просто вже питання, коли самого Трампа будуть судити. Він вже проходить по декільком федеральним розслідуванням. І насправді ситуація з секретними документами, які були вивезені в Мар-а-Лаго, ну це абсолютний скандал, це неприпустима ситуація. Тому так чи інакше, мій прогноз такий, що американське правосуддя рано чи пізно має до нього добратися в тій чи іншій формі. Інакше це ставить просто під питання, ну а в чому тоді статус президента Сполучених Штатів, якщо він може поставити під удар і свою ядерну безпеку, і ядерну безпеку союзників.
А тут цікаву інформацію оприлюднило американське видання ен бі сі News. Мовляв, улітку, у червні Байден і Володимир Зеленський посварились під час телефонної розмови. За словами чотирьох людей, знайомих із цією телефонною розмовою, джерела ен бі сі News, як тільки Байден закінчив говорити Зеленському, що він щойно дав зелене світло для передачі озброєння на ще один мільярд доларів, наш президент, відповідно, почав перераховувати, що саме нам іще потрібно, і Байден у відповідь підвищив голос і заявив, що американський народ був досить щедрим, а його адміністрація та американські військові старанно працювали, щоб допомогти Україні. Отже, Зеленський міг би висловити трохи більше подяки. Як ви оцінюєте таку інформацію, наскільки вона може бути вірогідною?
Ну, насправді це цілком вірогідна ситуація, просто тому що ми розуміємо, в якій ситуації в червні перебувала Україна, в якій складній ситуації перебували наші Збройні сили, і ми розуміємо, що на той момент і Байдену було доволі складно, бо вже тоді починалося перше питання про те, чи не багато Америка дає Україні, а чи не забагато американці вже зі своїх податків виділили на захист України. Тобто, насправді, з тієї, з тієї сторони, скажімо, були причини для такої поведінки. Але знову ж таки, треба відзначити, що навіть якщо така ситуація дійсно мала місце бути, ну просто це ще один показник, що наші відносини з американцями, ну це нормальна політика дорослих людей. Тому що, незважаючи на те, що у всіх нерви, у всіх складні ситуації, а це нормально, бо політику роблять люди, а для людей така поведінка в таких ситуаціях, ну, цілком зрозуміла. Незважаючи на це, це ніяким чином не вплинуло ні на об'єм підтримки, яка, яка постійно зростала тоді, ні на її послідовність. Це зовсім не вплинуло на наш міждержавний рівень відносин. Це навпаки лише стало, ну, показником того, що незважаючи на усі можливі проблеми, які можуть виникати, ми все рівно знаходимося на адекватному рівні відносин. Американці розуміють, чому нам треба допомагати. Ми радо цю допомогу приймаємо, і навіть такі маленькі інциденти не можуть цього змінити.
Ми дійсно бачимо, що зростає американська допомога. Ось Штати вже оголосили те, що готові допомогти нам із відновленням постачання електроенергії, так і енергетичної інфраструктури. І бачимо, що серед усіх країн, які нам допомагають, Штати займають найбільшу частку і відриваються із великим відривом від по обсягах від всіх інших. А загалом, наскільки ми можемо оцінити от ту частку від американського бюджету, так, як це позначається, грубо кажучи, на гаманця, на гаманцях американських платників податків?
Якщо бути абсолютно чесним, майже ніяк. Бо насправді в форматі загальних військових витрат Сполучених Штатів, в форматі загальних витрат на так звану зовнішньополітичну, зовнішньоекономічну допомогу, яка прорахована в бюджетах Сполучених Штатів, це зовсім невеликі цифри для американської економіки. Проте, в той же момент для нас це абсолютно унікальна і необхідна і дуже валідна підтримка. Є, от що дійсно відображається на гаманцях американців, так це агресія Росії. Тому що вона спровокувала і загальну економічну фінансову кризу, і тепер всі країни мають рятувати свою валюту. Бо саме агресія Росії спровокувала те, що піднялися ціни на електроенергію, відповідно піднялися платіжки. Саме агресія Росії спровокувала підняття ціни на нафту, підняття ціни на газ, відповідно зростання інфраструктурних витрат, зростання ціни на паливо і так далі. Тобто це от те, як я вам це зараз назвав, це фактично те, як це називає, як це проговорює Байден. Не, не, не те, що ми підтримуємо Україну, змушує американців більше за все платити, а те, що Росія розпочала цю війну, те, що Росія була агресивною і намагалася е, знищити сусідню демократичну державу, саме це спровокувало більші витрати. І тому американці, як ми бачимо це по опитуванням, незважаючи на те, що там інтерес до України певним чином падає, ну, чесно, що цілком зрозуміло вже в восьмі місяці, де війна, Незважаючи на це, наратив про те, що в цьому винна Російська Федерація, Україна в цьому не винна, він досі превалюючий і він досі в американському суспільстві є основним.
А от цікаво, чи є у Сполучених Штатів наміри чи бачення, що робити із Росією далі в плані того, в плані проактивної, скажімо, діяльності? Так, ми бачимо, що Штати накладають санкції, ми бачимо, що Штати постачають нам зброю і допомагають нам. Утім, ну, утім, це все ж таки, можна сказати так, як реактивна, так, допомога. А чи готові Штати, грубо кажучи, задавати тренд і е, наступати по, по всіх фронтах, не обов'язково там по, по військових?
А насправді готові. Ми побачили, що, скажімо, Конгрес після цих розмов про те, що нібито Україні багато надається, нібито потрібно зменшити допомогу, Конгрес майже одразу надав пакет за дванадцять мільярдів доларів для допомоги Україні. І було прийнято рішення, що в січні, допоки новий Конгрес ще не вступив в свої повноваження і ще діє попередній Конгрес, один з останніх актів даного Конгресу буде виділення Україні на рік пакету в п'ятдесят мільярдів доларів, який, в принципі, на двадцять третій рік має закрити майже всі потреби українських збройних сил. І, по суті, мені здається, це є такою проактивною позицією, що ми розуміємо, що можуть бути політичні проблеми, ми розуміємо, що можуть бути економічні питання, ми бачимо, що не всі союзники готові так само, як і ми, виділяти гроші, тому ми зіграємо на випередження. Тому ми одразу покажемо, скільки треба українцям і що це треба надавати. Це по-перше. По-друге, ми побачили, що саме завдяки Сполученим Штатам і їх позиції про виділення Україні півтора мільярда доларів щомісячно в двадцять третьому році на економічно-фінансову підтримку, таку ж позицію зайняв Євросоюз і навіть збільшив свою частку майже до двох мільярдів євро щомісячно. щомісячно. Тобто і в економічно-фінансовому плані ми бачимо, що американці продовжують задавати тренд. А те ж саме стосується політичного плану, але тут, я думаю, навіть пояснювати не треба. Тут і перемовини не в ООН, тут і голосування, тут і позиція, і риторика, яку використовує Байден і конгресмени. Тобто так чи інакше, але Штати, вони дійсно зайняли зовсім іншу позицію. Це вже точно не Штати чотирнадцятого року, це навіть не Штати двадцятого року. Це абсолютно інші союзники, це абсолютно інший підхід, і насправді очевидно, що воно працює.
А ми невдовзі будемо мати саміт Великої Двадцятки. І як ви вважаєте, чого слід від нього очікувати? Як там себе буде поводити Байден? Чи, можливо, буде зроблена спроба посилити антипутінську коаліцію?
Насправді така спроба точно буде, тому що ми бачимо, що по суті Путін намагається зруйнувати постачання зерна. Путін намагається поставити під удар е, мільярд майже людей по всьому світу, які залежать від українського зерна і залежать від роботи цього коридору. Тому, скажімо, для країн Африки, для країн Південно-Східної Азії, для країн загалом Індо-Тихоокеанського регіону, для якого, для яких ці поставки є, ну, ключовими в їх харчовій безпеці, для них це буде, може стати, точніше, вирішальним аргументом для того, щоб приєднатися до антиросійських санкцій. І, як на мене, саме це американська дипломатія буде намагатися використати. Ми не дарма бачили активізацію української дипломатії в Африці, американської дипломатії на в Південно-Східній Азії, в регіоні АСЕАН, в Індо-Тихоокеанському регіоні. Очевидно, що наші дипломати разом з американськими колегами дійсно будуть цей наратив розкручувати. І дійсно на в групі двадцяти на цьому саміті може бути застосований цей такий, скажімо, соціально-економічний аргумент, абсолютно валідний і абсолютно правильний, для того, щоб ще більше ізолювати Росію від її потенційних союзників.
А як буде США діяти стосовно Ірану? От тут цікаву інформацію оприлюднив, оприлюднило видання Wall Street Journal із посиланням на посадовців Саудівської Аравії та США, що буцімто Саудівська Аравія попередила Штати, що Іран найближчим часом нападе на саудитів, а також на Ірак. У Раді національної безпеки Білого дому підтвердили, що стурбовані цією інформацією і готові відповісти на напад з боку Ірану. Ну це все вже виглядає як е, такий конкретний перехід у Третю світову. А як може діяти Штати, можуть діяти Штати стосовно Ірану?
Ну, насправді, поки що не варто спішити з тим, що Іран почне там повномасштабний наступ, як це було в вісімдесяті, що це дійсно буде повноцінна війна Ірану проти Саудівської Аравії. Насправді, він, Іран проти Саудівської Аравії здійснює провокацію останні чотири роки. Не будемо забувати, що вся війна у Ємені – це, по суті, війна про іранських сил проти просаудівських сил, а в кінці, в кінці кінців проти самої Саудівської Аравії. Тобто так чи інакше, нам треба розуміти, що такі провокації, такі взаємні агресивні дії йдуть уже доволі давно. Тому про що ми можемо говорити? Ми можемо говорити просто про різке загострення як ракетних обстрілів, так і потенційних агресивних дій на території самої Саудівської Аравії. Давайте згадаємо хоча б початок квітня цього року, коли фактично іранські бойовики намагалися влаштувати вуличні бої прямо в самій столиці Саудівської Аравії. Насправді ситуація вже тоді була дуже загрозлива. Тому як можуть реагувати американці? Так само, як вони реагували дуже часто в попередні роки. Тобто, як тільки вони бачать загрозу або своєму контингенту, або ключовій інфраструктурі, так як в них там розміщені військові бази, вони можуть збивати просто будь-які цілі, які будуть цьому загрожувати. Це не буде, звісно, там операція «Буря в пустелі» чергова, але насправді американці просто можуть забезпечити повітряну безпеку над своїми військовими об'єктами, над своєю критичною інфраструктурою і за особливої домовленості може забезпечити таку саму безполітну зону над критичною інфраструктурою Саудівської Аравії, від якої фактично ці бази і відповідно життя американських військових і залежить. Звісно, треба розуміти, що в свою чергу американці за це від Саудівської Аравії попросять трохи іншу позицію в питанні нафти, попросять трохи іншу позицію в питанні співпраці з ОПЕК і з Росією. Тому, можливо, я прозвучу зараз дуже цинічним, але така агресивна позиція Ірану навпаки може зіграти на руку Україні, не зважаючи на всі безпекові і інші виклики, які вона породить.
А, а як саме можете розширити цю думку?
А, дивіться, у нас останнім часом була проблема в тому, що Саудівська Аравія не готова була збільшувати видобуток нафти і видобуток природного газу, відповідно, не хотіла йти в одній лінії з політикою Сполучених Штатів. І тим самим, заливаючи свою нафту і свій газ на європейський ринок, знижувати ціну на російську енергоносії, тим самим дозволяючи Європі поставити оцей самий, оцю саму стелю цін на нафту і нарешті відмовитися від російської нафти. Саудівська Аравія почала щодо цього торгуватися, вона хотіла більше поставок озброєння, вона хотіла зменшити ціни на це озброєння, і вона в кінці кінців не хотіла, ну, показово, скажімо, не хотіла домовлятися з ОПЕК і переконувати ОПЕК в тому, що потрібно все-таки Росію всьому переламати. А тепер ми маємо ситуацію, коли в Саудівській Аравії не буде вибору. Або вони роблять, ну фактично йдуть на ті поступки, які вони до цього обіцяли, або в США будуть питання, чи дійсно потрібно захищати, крім своїх об'єктів, ще й об'єкти Саудівської Аравії. Тобто це доволі цинічна позиція, але насправді політика так і працює.
Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Краєв був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, американіст, керівник програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Говорили про вибори у Сполучених Штатах Америки, що вони готують нам. Бачимо, що, скоріше за все, вибори принесуть таку зважену, зважений розподіл місць у Палаті представників та у Сенаті, і, скоріше за все, підтримка Україні не зміниться, і Сполучені Штати продовжуватимуть нас підтримувати.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.